Доброго дня, мене звуть Наталя Вікторівна, я є лікарем-реабілітологом з чотирнадцятилітнім стажем і тринадцятий рік уже маю справу з обладнанням Нуга Бест. Нуга Бест є одна дуже важлива методика, яка стимулює імунітет, покращує кровотік і називається вона припікання. Хоча, можливо, звучить це трошечки страшно, але насправді це дуже дієва методика, тому давайте розберемося, чи це дійсно страшно, як робити припікання і що припікання дає для нашого організму. Підвищуючи температуру тіла за допомогою натуральних засобів, ми укріплюємо наш імунітет. Уявіть собі, якщо температура тіла знижується на один градус, то наш імунітет знижується на тридцять відсотків. При підвищенні температури на один градус імунітет піднімається на п'ятсот відсотків. Тому чи вартує підвищувати температуру тіла? Яким чином і що це дає? Давайте розбиратися. Нормальна температура тіла людини тридцять шість і шість. Навіть незначне зниження температури тіла на якусь соту ділянку градуса уже змінює наш внутрішній стан і обмін речовин всередині. Ну, наприклад, при температурі тридцять шість людина отримує холодовий стрес, а при температурі тридцять п'ять це найкраща температура для розвитку ракових клітин. Тому якщо ви, вас запрошували в Нуга Бест або ви запрошували своїх знайомих і вам кажуть ходи, ходи, нагрієш рак, скажіть їм, що ракові пухлини найкраще розмножуються при зниженні температури тіла, а от піднімаючи температуру тіла, особливо за допомогою натуральних засобів, ми стимулюємо наш імунітет, ну а він уже буде боротися з раковими пухлинками. Наш організм має температурну шкалу чутливості. Тому якщо ми користуємось турманівою керамікою, нагріваючи її на температуру від сорока до сорока п'яти градусів, ми відчуваємо просто комфорт. Це не є дуже тепло, це не пече, але це не холодно. При піднятті температури на кераміці від п'ятдесяти до шістдесяти градусів, за нашими відчуттями, ми відчуваємо тепло. Це глибоке проникнення тепла в організм і покращення кровотоку та обміну речовин. І піднімаючи температуру в шкалі шістдесят п'ять сімдесят градусів на обладнання, а відповідно до сорока трьох в точці припікання на нашому тілі, ми отримуємо вже ось це відчуття, коли пече. Саме це відчуття нам потрібно, розбираючи припікання. Що ж відбувається під час припікання? Орган, який ми припікаємо, розігрівається, при цьому в ньому покращується кровотік.
Також, стимулюючи на кераміці органи, ми активізуємо роботу нервів і, діючи на червоний кістковий мозок, якщо ми лягаємо спиною на кераміку, ми активізуємо та укріплюємо наш імунітет. Припікання дає організму чотири дуже важливих фактори. Фактори, які, на жаль, не можна досягти за допомогою прийому ні лікарських препаратів, ні таблеток, ні уколів, ну, практично нічого. Перше – це молодість судин. Судин, які кровопостачають внутрішні органи, зв'язки, шкіру, відповідно, і молодість всього організму. Друге, що дає припікання, це профілактика раку. Я думаю, що це актуально для всіх, тому що кожна людина народжується з раковими клітинами. І тільки від нас, нашого способу життя і догляду за своїм тілом залежить, будуть розвиватися ракові клітинки в пухлину чи залишаться так на все життя. Третє, що дає припікання, це заспокоєння нервової системи, тобто боротьба з стресом. Ну, а останні роки ми всі живемо в великому стресі, і саме він часто є причиною виникнення інших хронічних захворювань. Ну і, звичайно, під час припікання в нашій крові утворюється спеціальний білок, який ще називають білком термічного шоку. Так як припікання є в якійсь мірі шоком для організму. Саме він сприяє виробленню міцного імунітету. Нагрівання організму – це природна реакція. Коли ми, наприклад, захворіли, отримали якийсь вірус, наш організм піднімає температуру в нашому тілі. Для чого? Він нагріває, нагріває мікроби і бактерії, які туди потрапили. А нагріті бактерії – це мертві бактерії. І приймаючи якісь препарати для зниження температури, якщо температура нижче тридцяти восьми градусів, ми робимо тільки шкоду нашому організму, тому що ми вбиваємо імунітет, який піднімає наш організм, стимулюючи нашу температуру, для того, щоб вбити ці мікроби. Мікроби розвиваються далі, температури нема, ми йдемо на роботу. Тому не можна знижувати температуру, якщо вона рівня до тридцяти восьми якимись хімічними препаратами. Краще зачекати, дати організму перехворіти, вбити мікроби і тоді позбутися ось цієї проблеми. Припікання можна робити на одному єдиному органі, який є в нас на тілі, але він покриває все тіло, це шкіра. А ось робити припікання можна, використовуючи любе обладнання компанії Нуга Бест. Є специфічні е, ділянки на тілі, на яких найкраще буде сприйматись припікання, тому що саме на них розміщені біологічно активні точки. Це наші стопи, це наші долоні, це поверхні суглобів, спина та живіт.
Ну і правильне припікання має свої специфічні умови. По-перше, припікання робиться тільки на голе тіло і не застеляючи турманіву кераміку, голий камінь. Температура при припіканні на обладнанні має бути шістдесят п'ять сімдесят градусів. Час припікання від кількох секунд до кількох хвилин. Як отримати цей час? Як правильно визначити важливість цього часу? Є наступна умова. Припікання починається тоді, коли починає пекти. Ми беремо голе тіло, ставимо сімдесят градусів і починаємо прогрівати місце з біологічно активними точками. Коли почало пекти, тільки тоді ми засікаємо час. Перші рази це може бути три, п'ять, вісім, десять секунд. Далі припікання нарощуємо до хвилин. Ну і, звичайно, якщо ми робили справжнє припікання, то після нього на шкірі має залишитися слід червонуватий у вигляді тої кераміки, якою ви робили припікання. Це шестигранничок, це диск або пірамідка, в залежності від обладнання. Знаєте, з Нуга Бест і методикою припікання можна позбутись хронічних захворювань. Тільки ось так, на жаль, не буває. І якщо з хронічною хворобою ви приходите в Нуга Бест, обов'язково отримуємо загострення, особливо починаючи робити припікання. Для цього потрібно продовжувати використовувати обладнання, отримавши покращення, закріпити їх. І це прямий шлях до оздоровлення. Вчіться робити припікання, робіть його правильно і будьте здорові з Нуга Бест.